Весна в Черкасах настала раніше завдяки Лесі Українці та студентам Черкаського національного університету. На честь сто сорок другого дня народження видатної письменниці вони створили літературну виставу. В музеї Кобзаря звучали не лише вірші Лесі Українки, а й уривки з її драм і листів. За словами організаторів, такий захід – спроба наблизитися до розуміння геніальності письменниці і нагадати кожному про речі, що існують поза часом і простором.
Ти плачеш, дівчино?
Ні, хіба я плачу? То пісня твоя солодка глибоко крає мою душу.
Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Ці репліки із драми феєрії «Лісова пісня» відомі кожному школяреві. Згадуючи її авторку, зазвичай говорять, вона була хворою, але мужньою і без надії сподівалася на краще. На цьому і закінчується середньостатистичний погляд на видатну українку.
Так, як їх пояснюють зараз, показує, що е, на жоден крок ми не наблизились до розуміння ось справді е, тої геніальності Лесі Українки, котра була поза часом і поза простором. І вся її творчість, все її життя – це є суцільна боротьба проти цієї мертвої заскорузлості тілесного світу, матеріального.
Ярослав – викладач Черкаського національного. Із студентами вирішив боротися з культурними стереотипами. Разом створили літературну виставу «В передчутті весни». У центрі їхньої уваги – стосунки людини і природи.
Я граю мавку сьогодні, то мені дуже подобається, як вона створила для себе цей образ, цієї такої, можна сказати, не живої істоти, не людини, да, але як вона передала її саме людськими почуттями. Поезію потрібно читати, тому що вона саме витворює душу, оте тонке і прекрасне, тому забувати про це не потрібно.
Весняні мотиви в основі вистави не випадково, адже письменниця народилася в останні дні зими, двадцять п'ятого лютого, сто сорок два роки тому.
І вона ніколи не вимагала до себе якогось особливого ставлення. Тобто вона віддавала, і можу сказати, що вона не чекала, що їй щось повернеться. Вона залишила надзвичайний вклад в історії, навіть не лише в літературі, а й в історії.
Режисер вистави свідомо не використовує факти з життя Лесі Українки. Каже, нехай авторка сама за себе говорить власними поезіями, уривками із драм і листів.
Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремна вже та осторога. Вже прокинулись мрії й співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.
Олексій Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.